Кожного разу, коли я дивилася на брата свого чоловіка, мене мучила лиш одна думка – чому він не батько моїх дітей? Ні, не подумайте, що я хотіла, аби Ігор був моїм чоловіком, ні в якому разі. Я кохала свого чоловіка, але він був абсолютно ніяким батьком. От від слова зовсім. Ні тобі ніжності, ні тобі прив'язаності, ні спільно проведеного часу, ні зацікавленість життям дітей. Звістку про першу дитину Дмитро сприйняв дуже прохолодно. Я думав, що ми ще почекаємо з дітьми. Ми мали ще пожити для себе, а ти мене такою звісткою ошелешуєш. Мені тепер прийдеться повністю міняти своє життя. Зазначу, що мій чоловік не мільйонер зі щільним графіком, а звичайний будівельник, який любить зависати перед телевізором та їздити з друзями на рибалку. Яким тут боком зміна його життєвих планів, я не розуміла. Пригадую, що він сильно дратувався, коли я не готувала на ранок сніданок, бо просто не могла вилізти з туалету, чи занадто рано засинала, чи просила щось для себе зробити елементарне, як от щось мені купити. Це все викликало невдоволення. З появою дитини наче все налагодилося, бо я вже почувалася цілісною, а не ось цим слоником. Але Дмитра дратувало, що дитина капризує, спить біля мене і забирає всю мою увагу. Коли я просила чоловіка погуляти з коляскою, то це було просто щось грандіозне. Я цілий день працюю, то замість того, щоб відпочити, маю ще й з дитиною гуляти. Мені не було кому допомогти з малям, бо я рано осиротіла, а Дмитрові батьки жили далеко. І ось в один з таких днів до нас приїхав Ігор. Він тоді влаштувався на роботу і жив у нас. Ти, сподіваюся, маєш міцний сон, бо Леся у нас така плаксунка, сказала я йому. А потім взагалі сталося чудо. Ігор брав на руки Лесю, підкидував, сміявся до неї, залюбки гуляв і сам пропонував, що вийде. Мені тісно у вас в квартирі, сказав якось. Я би з радістю погуляв по місту, а Леся мені складе компанію. Я плакала від радості, чесно вам скажу. Я навіть нічого не робила, просто сиділа і дивилася в одну точку, а в голові була одна думка. Чому Дмитро не має й каплі тієї людяності, що Ігор?
Коли я сказала Дмитрові, що знову при надії, то це знову було грандіозно. Мені з головою вистачає однієї Лесі. Ти чим думала? Але ж в родині треба й хлопчика. Кому? Тобі? Мені взагалі нічого не треба, говорив Дмитро. Далі все повторилося вдруге, просто непорозуміння були ще частішими, бо я не могла просто розриватися між Лесею, Дмитром і малюком. Ігор вже з нами не жив, а знімав квартиру доволі далеко від нас. Але знаєте що? Він приходив. Ігор гуляв з дітьми, залюбки відпрошувався з роботи, коли треба було відвести дітей в поліклініку, лишався, коли я мала кудись піти, навіть в перукарню. Я почала розуміти, що всі свої плани узгоджую саме з ним і надіюся лише на нього, коли планую піти на манікюр, на шопінг чи на зустріч з подругами. Так, Дмитро гарний і такий чуттєвий, але зараз це мене лиш обтяжує, бо я не хочу знову побачити дві смужки на тесті. Мені набагато комфортніше бути біля Ігоря, мені з ним настільки добре, що я починаю цього лякатися. Я дуже не хочу переплутати свою безмежну вдячність за все, що він для мене робить, з коханням. Що мені взагалі робити з цим всім? Відмовити Ігорю до нас приходити я точно не можу і не хочу, бо він єдиний мій порятунок. Підпишись, підтримай українськомовний контент.